Всім привіт! Сьогодні будемо займатися з резинками. Такі маю резинки. Фітнес. Дуже гарні для того, щоб займатися вдома. І так, перша вправа буде на груди. І поїхали. Робимо таких три підходи по п'ятнадцять-двадцять разів. Друга вправа на плечі. Теж три підходи по десять-п'ятнадцять разів. Ці резинки ще добре тим, що ми можемо підбирати під себе любу вагу. Такі легші, такі трохи тяжче. Я вам показую все, тільки це є червоною. Всі вправи. Третя вправа на ноги. Теж три підходи по десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа на спину.
Теж робимо три підходи по десять-п'ятнадцять разів. Тепер переходимо до трицепсу. Так. І останнє, то у нас буде на біцепс. На біцепс. Так. Теж три підходи по десять-п'ятнадцять разів. Пишіть, що вам більше сподобалось. Може, ви хочете розглянути якусь одну групу мишць, то ми це зробимо. Підписуйтесь, ставте лайки. І далі буде. Па.